Привіт! Як думаєте, що робити, коли є купа незавершених проєктів і нічого робити не хочеться? Взагалі нічого. Правильно, розпочати ще один новий проект, ну а як інакше? Не дякуйте. Отже, трошки старенька модель від Italeri. Багато цього добра є в коробках. Харизматичний сіренький танчик, який багатьом подобається, звісно, це Panzerkampfwagen тридцять вісім серії F, масштаб один тридцять п'ять пластик. Модель стара, але е, конкретно це трохи свіжіший оновлений перевипуск е, моделі, але з деякими апгрейдами від того самого Italeri. Багато хто його випускав, але в мене є ось цей, тому його й доведеться збирати. Зате тут є трошки інтер'єру, який ми потренуємо сьогодні пофарбувати, і це, мабуть, основна ідея цього відео – попрактикуватись з інтер'єрами моделей. В коробці інструкція, небагато деталей сірого пластику, напівзбірні гусениці, що, звісно, непогано, декалька на чотири варіанти фарбування, що по апгрейдам. Це металевий алюмінієвий стволик, що мене радує, і трошки фототравлених деталей, типу сіточки на корму і тримачів каністр. Що ж, будемо збирати просто й без заморочок з коробки. Ну, як казав, трошки позитивний момент, що є трошки деталей інтер'єру в цій моделі. Звісно, цьому інтер'єру далеко до мініартівських чи якихось інших інтер'єрів, але потренуватись в самий раз. Почнемо з корпуса. Ванночка відлита суцільним шматком пластику, що добре, як на мене. При цьому рельєф є всередині і ззовні, хоча е, саме внутрі на стінках деталей немає, на жаль. Щищуємо зайвий пластик з допомогою ножа, прибираємо облої та інші дефекти лиття. Далі можна щось вже поклеїти по типу редукторів, балансирів, ресор тощо. Тобто займаємося ходовою частиною цієї моделі, і насправді деталей ходовки тут зовсім-зовсім небагато, тому е, досить швидко можна тут все позбирати. Балансири рухомі, тому перед приклеюванням їх слід підрівняти. Скажімо, надівши каточки, можемо використати лінійку для візуалізації, отже проклеїмо деталі, вдіваємо катки і краще всього покласти на рівну поверхню цю модель на стіл і вирівняти всі деталі до того, як вони повністю висохли. Катки приклеювати я не буду, бо так буде зручніше нам потім фарбувати. Добре, достатньо роботи по ходовій частині, там взагалі небагато залишається, по суті катки і гусениці.
Що по інтер'єру, є дещо цікавеньке. Ось така переборка між бойовим відсіком і відсіком з движком. Перед приклейкою хочу переконатися, перевірити, що там на кормі буде все окей стикуватися. І насправді здається, що все окей тут і буде. Не дуже хотілося б щось шпатлювати. І насправді деталі з'єднуються досить непогано, хоча модель вже з віком. Окей, проливаємо рідкого клею. Далі ще одна панель пішла туди ж, також, як бачите, приклеїли дві платформи знизу. Також е, додали нижню частину сидінь. З дрібничок тут буквально тільки педалі. Схоже, що місце водія з правої сторони в нас розташовано. Ще спинки сидінь, які вставляються в отвори, але їх краще зняти і спершу пофарбувати, а вже потім клеїти. Що ще тут маємо? Це трансмісія, яка склеюється аж з цілих п'яти деталей. Я її поки що вкину, але теж потім демонтую під час фарбування. По деталям інтер'єру поки що все. Підемо до зовнішньої частини. Велика деталь над двигуном вже на місці. Можемо тепер доклеїти ще одну кормову плиту. Деталізація тут насправді в цілому непогана, як мені здається. Всі деталі по інструкції потрібно насверлити трохи дірок для дрібних деталей. Коли великі деталі встановлені, то час клеїти різні дрібнички, з цим все окей, хоча насправді буквально всі дрібні деталі треба трохи підчищати ножем, підшліфовувати шкуркою. Є в нас також такий ящичок, який нібито й окей, але він не має задньої стінки, і насправді це, мабуть, не дасть мені спокійно спати вночі. Тому екстрено підготував шматочок тонкого картону, трохи суперклей гелю і встановлюємо цю заглушку на цей ящик. І тепер можемо приклеїти це діло на кормову плиту. Хоча насправді е, видно, цей дефект буде майже би й не було видно. Ось. Окей, час дістати металеві деталі, що в нас є в наборі. Тут плюсом безумовним є те, що вони взагалі є в цій коробці. Ну а недоліком є те, що вони досить товстенькі. Тому щоб все зігнути як слід, наприклад, ось цю сіточку для корми, то треба трохи попрацювати такими інструментами. Грубовате травло, але в принципі для тих цілей, що його дали в коробку, може згодитись. Після успішного згинання металевих деталей приклею їх там, де потрібно, на суперклей. Окрім того, в нас по кормі залишається ще глушник, приклеїв. Що цікаво, отвір в трубі я не висверлював, він такий і був. Схоже, що по кормовій частині у нас поки все, можемо побіжати трохи вперед. Тут в нас є додаткова бронеплита з заклепками, на яку я ще встановив гаки для буксирування та трошки запасних траків. В наборі є достатньо траків, тому можна додати запасні на модель. І в принципі інструкція про це й говорить: юзайте запасні траки.
Що у нас ще залишається, перш ніж ми зможемо перейти до фарбування інтер'єру, це ось ця фронтова вертикальна бронеплита, в якій має бути курсовий кулемет. Кулемет, звісно, нам треба зробити що? Правильно висверлити дірочку в стволі. Для цього використаємо дрібненьке сверло і потім сверло вже потрібного діаметра. Тут найважче знайти центр оцього ствола, і тоді получиться непоганий отвір. Що ж, давайте трошки пофарбуємо, для цього ми тут, мабуть, і зібралися. Так, інтер'єр спрощений, але чому б і ні. Першочергово нам потрібно обезжирити цей пластик. Якогось масла чи бруду тут не було, тому модель не купав в миючому розчині. Але якщо потрібно, можете це зробити. Далі просто залємо White Spirit в аерограф, в даному випадку від Tikkurila, і задуємо всі поверхні, що будемо фарбувати. І це, по суті, обезжирить наші поверхні під подальший процес фарбування. Далі ґрунтовка. Який колір бажаєте, але дуже темний не потрібно, оскільки подальшим кольором у нас буде білий. Швиденько все загрунтував, площа фарбування тут зовсім невеличка, тому рухаємося дуже швидко. Далі дуже приємно задувати все біленьким кольором. Насправді потрібно задути не все, а тільки вертикальні стінки, але краска дується, тому задули майже все. Відповідно, використовую в процесі фарбування фарби від Vallejo та ай сі ем. Що ж, задоволений проміжковим результатом фарбування, далі час сірої фарби. І зручна щіточка нам допоможе. Починаємо фарбувати платформи та підлогу цього відсіку. Можливо, трошки сильно розбавив фарбу, тому знадобиться ще один шар, але думаю, це не проблема. Звісно, як варіант можна замаскувати вертикальні стінки і задути все аерографом, але боюсь, процес маскування тут буде трошки складний, тому мені буде простіше пройтися щіточкою. Там, де фарбування йде зовсім тяжко, у важкодоступних місцях використаємо дрібненьку кісточку. Деякі інші деталі вкриваємо чорним кольором, також деякі інші елементи, наприклад, сидіння, будемо фарбувати кольором під гуму. Так, стінки в нас тут майже голі, що прикро, і тому важко сказати цей інтер'єр повноцінним. Але, чесно кажучи, через відкриті люки, яких тут аж цілих два на весь танк, ви не побачите й того інтер'єру, що тут є. Підлога виглядає так собі, тому вирішив додати ще один шар сірої фарби. Стосовно трансмісії, то вона теж була задута поверх ґрунтовки білим кольором і частково вкрита ось цим кольором Gunmetal там, де потрібно. Деталізація, звісно, слабенька. Окей, не дуже зайшло мені те, що вийшло, тому перефарбував сидіння в коричневатий колір, здається, так буде точніше, і трохи техніки сухого пензля для імітації певних ефектів зносу ось цих поверхонь.
Для цієї мети використав якийсь колір металік, по кольору схожий щось типу сталі, і натираємо всі поверхні, які могли тут зношуватись. Аналогічним чином натер і стінки бойового відсіку трошечки. Отже, пошарпали для більшої краси всі елементи, без фанатизму, звісно, і вкрили добрячим шаром глянцевого лаку. І тому тут все блищить, а значить час вкрити елементи рельєфу з допомогою рідкої змивки, в даному випадку коричневого кольору. Це підкреслить наші елементи рельєфу і всі дрібненькі деталі. Як змивка підсохне, з допомогою ватних паличок або шматочків вати, зарядженої в пінцет, прибираємо зайву змивку і на сам кінець вкриваємо все фінальним шаром матового лаку. Звісно, можна додати ще якихось додаткових ефектів, там бруду чи щось з допомогою олійних фарб, але я думаю, для цієї моделі цього буде достатньо. Що ж, вийшло якось так, і по завершенню всіх робіт виглядає досить смачненько. Так, якщо хочемо повноцінний інтер'єр, то нам, очевидно, потрібно було купувати іншу модель для цього. Однак наша мета була потренуватися з інтер'єром, і, в принципі, якщо у вас з цим все окей, то можете вже в подальшому брати складніші, більш комплексні інтер'єрні моделі, якщо вам заходить цей процес. Звісно, фарбування більш повноцінних інтер'єрів є складнішим і по часу, і по затраченим зусиллям. Що ж, ось такий коротенький відос по фарбуванню цього пазику. Рухаємось далі і побачимось в наступних відео. Дякую за перегляд, успіхів і бувайте!